Вітаємо! Продається простора однокімнатна квартира з дизайнерським ремонтом біля торгового центра «Голівуд». Квартира розташована на сьомому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри. Площа кухні вісімнадцять квадратних метрів. В інтер'єрі продумано все до дрібниць. Ідеальний варіант для тих, хто цінує вільний простір без зайвих речей. Також є простора лоджія. Квартира з автономним опаленням. Також є підігрів підлоги та кондиціонер. Всі меблі і техніка нові. Все залишається. Санвузол сумісний. Велика гардеробна. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.